Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні в мене буде, ну, трошечки незвичне <laughs> відео. А чому? Що наштовхнуло мене на таке відео? А наштовхнула мене на це відео тема, яка нам випала у спільному проєктові «Кольоровий рік». А тема ця називається «Мелодія двох сердець». Що це означає? За умовами цього проєкту ми повинні були щось в'язати з двох кольорів. Але що для вас означає ця тема «Мелодія двох сердець»? Як ви її бачите? Можете зупинити відео та написати про це в коментарі. Буду, я вважаю, що буде це дуже-дуже цікаво. Більшість нас, прочитавши тему цього місяця, одразу згадали пісню «Два кольори, два кольори». Червоне – то любов, а чорне – то журба. Червоний та чорний кольори вважаються традиційними кольорами української вишивки. Що ж можуть означати ці два кольори? Це не тільки, що червоний – то любов, а чорний – то журба. Ні. Червоний – це родина, це сім'я, це батьківщина, то наше майбутнє. А чорний – це земля, на якій ми живемо. Це зв'язок з минулим, з нашою історією. І саме таку трактовку кольорів чорного та червоного я сприймаю більш сприятливо для себе. Але наше завдання було в'язати. І ось я вирішила поєднати два спільних проєкти.
Проект від Надії.
«Кольоровий рік» та проєкт від двох дівчаток Марусі та Оксани «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Ви зараз побачите шкарпетки на тему «Мелодія двох сердець». Але що найбільше у нас виникає в уяві, що таке мелодія двох сердець? Це мелодія кохання, це мелодія чоловіка та жінки. Ось це я хотіла показати в шкарпетках для шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань та й для того, щоб виконати умови в'язання у кольоровому році. Що таке любов? Любов в душі кожної людини виникає своя. Це любов і до землі, на якій ми живемо, і до рідних місць, де ми зростали, і велике кохання Мов квітка, що розквітає в серці двох людей – чоловіка та жінки. У цій парі шкарпеток звучить мелодія двох сердець. Незнайомої людини, яка надала пряжу, спонсор, пряжу, і моє серце, яке вив'язало ці шкарпетки. Друга мелодія у цих шкарпеток – це кольори сірий та молочний. Склад сірої пряжі я не знаю, не було на бобіні. Склад пряжі молочного кольору – це стовідсотковий меринос. І я вирішила поєднати смужечки в, цьому, в цій парі шкарпеток. Також мелодія двох сердець, більш широкі смужки та вже ставши звичним хелікс, який дуже багатьом сподобався. Оце є мелодія двох сердець. У нас в Україні, як кажуть, любить, значить захищає. Вага цієї пари складає дев'яносто чотири грами. І ці дев'яносто чотири грами тепла поїдуть до когось, до якогось чоловіка, щоб йому стало тепліше, щоб він знав, що про нього пам'ятають, про нього дбають, та на нього чекає чарівна жінка. Але в кожного своя, і вона є сама-сама найдорожча. А от зустрічати свого чоловіка жінка буде дуже гарно вбраною на ніжках. А чекати свого захисника вдома буде жінка ось таких гарнюніх шкарпеткових, шкарпетках веселеньких, де також поєднані два кольори. Це мохер, а це червона пряжа, вибачте, складу не знаю, бо це в мене було з залишків, я вже не пам'ятаю, звідки вони в мене. Тобто я поєднала ці шкарпетки. Вперше в цій шкарпетці я вив'язувала ось такий цікавий візерунок. От бачите, він простенький, дуже-дуже. Але як він прикрасив цю шкарпетку. Для цієї пари шкарпеток я не хотіла обирати більш складного малюнку. Ця пара шкарпеток в мене вив'язана на спицях два з половиною. Вона на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять і вага цих шкарпеток складає вісімдесят сім грамів. І ось в поєднанні, кокетливому поєднанні таких двох кольорів вийшла така цікава пара. Прийде час і кохані зустрінуться. І між ними знов заграє та чарівна мелодія двох сердець, яка розростеться в чарівнішу квітку.
І дасть життя новій маленькій істоті. Ось на такій гарній ноті, мої любі, я хочу завершити свій такий коротенький, не дуже звичний звіт у двох спільних проєктах «Кольоровий рік» та «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Посилання на учасників, організаторів та спонсорів шкарпеткової скриньки бажань ви знайдете в описі під відео. А посилання на організаторів, спонсорів та учасників спільника «Кольоровий рік» ви знайдете в першому закріпленому коментарі. Приходьте, будь ласка, до дівчат, надихайтеся їх красою, їх чарівними історіями, їх надзвичайно дійсно дизайнерськими виробами. Та в'яжіть, як ми, в'яжіть разом з нами, в'яжіть краще за нас. До зустрічі, мої любі! Вітаю вас, мої любі! Сьогодні у нас перше лютого дві тисячі двадцять третього року. На своїх екранах ви бачите зараз спонсорську пряжу. Це в мене вже залишки спонсорської пряжі для вив'язування шкарпеток. І ось така світло-сіра та ось така склада не знаю, але це якась шкарпеткова пряжа. Та пряжа сто відсотків меринос молочного кольору. Ось поєднання цих двох кольорів в мене вийде пара шкарпеток.
Для лютневої пари шкарпеток я беру ось таку пряжу. Це в мене залишки махеру та невеличкі моточки вовни. І більше моточки. Але я забула спочатку зняти пряжу, а потім в'язати. Тому вибачайте, що в кадрі зараз більш менше моточки, бо великі моточки в роботі. Я потихеньку в'яжу ці шкарпетки. От як я і казала, що більш великі моточки в мене в роботі.
Все, мої любі, я дов'язала шкарпетки. В'язала я на спицях два з половиною, набирала сорок вісім петель, відв'язала резинкою два на два сімнадцять рядів, потім п'ять рядів просто лицевою гладдю, один ряд лицевими петлями жовтого кольору та чотири ряди виворітними петлями. І далі пішла вив'язувати ось такий цікавий візерунок. В'язала п'ятку бумеранг з трьома круговими рядами і звичайне стрічкове закриття миска. Мої шкарпетки готові. Це орієнтовно шкарпетки на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, ближче навіть тридцять дев'ять. Шкарпетки готові майже. Чому майже? Тому що ці шкарпетки я називаю моя чарівна леді.
Вони будуть коротенькі, ну, як ботильйончики, які згодом перейдуть на черевички чарівні. <laughs> То ми їх будемо прикрашати. Як мені можна їх прикрасити? Ось на цьому місці. Прикрасити я можу або просто гудзиком, або якоюсь квіточкою, або якимось бантиком. От я вирішила, що я зроблю прикрасу бантиком, так як я це вже робила. Для того, щоб зробити бантик, я на спицях два з половиною набрала двадцять дві петлі та пров'язала лицьовою гладдю двадцять рядів і закрила петлі. Звичайно, можна пров'язати більше, тоді бантик буде найбільш пишним, але я цього не схотіла. Раз, два. Але ж їх треба якось закріпити. Знов таки, бантики я можу закріпити на шкарпетках гудзиком, або намистинкою, або просто так пришити ниточкою, або для того, щоб мені прикріпити мої бантики до шкарпетки, я вив'язала ось такі кріплення. На спицях два з половиною я набрала сім петель та пров'язала десять рядів. І зробила такі великі кінчики, бо мені треба буде зшивати. Як я буду робити? Ось мій бантик. Бо знімаю з руки, тому мені зараз не дуже вам зручно показати. Тобто я складаю бантиком, зшиваю з цієї сторони. До речі, я можу так покласти своє поєднання, а можу так, під настрій. Давайте ось так поки покладу. Так, зшила і потім вже буду пришивати до шкарпетки.